З кабінету зникли гроші, а сейф був відчинений. Таку картину побачила екс-начальниця управління фінансів Костопільської міськради у своєму кабінеті, коли повернулася з лікарняного. Ми вже розповідали, як звільняли чиновницю. Попередньо усе для того, аби підвищити її підлеглого Віталія Кошелєва, наближеного до Андрія Ткачука, заступника міського голови Костополя. В останній робочий день Ірина Валюченко прийшла в управління із правоохоронцями, аби ті оглянули кабінет. Побачене її шокувало. Я подивилася на свій стіл, я залишала там гроші. Мої особисті це були кошти. Це не так, як пишуть в інтернеті, що в сейфі гроші пропали. Це неправда. Це були мої особисті гроші. Це мені треба було заплатити комунальні послуги і кредит. Я просто так все раптово вийшло, що я навіть і не забрала ті гроші з столу. Цих грошей не було. Тільки платіжне залишився рахунок по комунальних послугах і все. Більше нічого. Я сказала, що немає моїх грошей. Про звільнення з посади чиновницю попередив секретар міськради. Давид дідух, за словами жінки, поставив її перед фактом: з посади доведеться піти. Причиною такого рішення називав два прогули. Дізнавшись про це, Ірина Валюченко опинилася на лікарняному. За цей час секретар міськради та перший заступник голови встигли замінити замки у кабінетах управління. Новий начальник на якого було покладено обов'язки, отримав доступ до робочого кабінету. Це є нормальна робоча штатна ситуація. Після одужання чиновниця звернулася до поліції через такі дії. В останній робочий день спільно з правоохоронцями прийшла на робоче місце. Згодом там з'явився і Андрій Ткачук. Між чиновником та працівниками поліції виникла суперечка. Заступник очільника Костополя почав перешкоджати проведенню слідчих дій. Що чому «Що, ми будемо що нам дійсно знаходиться? Тут ви цієї час треба провести огляд місця події, але для цього треба, ну як ви кажете, не несе. У нас от, є працівник поліції, так от mm. у нас з другої години. Тось тут виносили щось, mm. заносили. Хтось виносили? Папки виносили? Папки да. виносили? Та тут побрали щось, там побрали, сіфо щось повиховується, відкрилося, о Боже, він відкрив. Тоді її виявили зникнення коштів. Екс-начальниця управління написала чергову заяву в поліцію та чимала місця крадіжка грошей з кабінету. Бо ж свідків інциденту немає. Правоохоронці зазначають, слідчі дії все ж провели. Попередньо із кабінету нічого не зникло. 19 вересня до чергової частини відділення поліції номер 2 міста Костопіль надійшла заява 46-річної місцевої жительки щодо зникнення грошових коштів з її службового кабінету, що мало місце в проміжок часу із 6 по 19 вересня поточного року. В ході реагування на вказану заяву було встановлено, що обстановка в кабінеті заявниці не порушена. Всі Речі знаходилися на своїх місцях, і перевірка за цією заявою наразі поки триває. Ми хотіли поспілкуватися про цей інцидент із самим Андрієм Ткачуком, який був присутній і при проникненні в кабінет чиновниці, і при розмові з правоохоронцями. Але на телефоні дзвінки той не відповідав у міській раді на робочому місці його вже не застали. Коли до чиновника усе ж додзвонилися, він лише відповів, що зайнятий і говорити не може. Люшки заняти пізніше. Пізніше це за скільки. Я вам перезвоню звільнюся. Поки Ірина Валюшенко залишається без роботи. Чиновниця нарікає через звільнення, змушена отримувати мінімальні виплати із центру зайнятості справедливості. Жінка збирається шукати у суді. Чиновниця намагатиметься поновитися на посаді. Дарія Борисович, Денис Коломис, телеканал ITV.